Я вибачаюсь за ці грязні руки, але вони робили добро. Е, ну і що ми з вами робимо? Ми з вами робимо, виходить, зараз костер для того, щоб жарити з вами шашлички. Після такого тяжелого, трудоёмкого дня ми сьогодні з вами зробимо зараз обалденні, вкусні, крутейші мої шашлики. Зараз ми розпалюємо костерчик. Світулечка в мене покупалася, я ще з огорода приходив, поки
Я вже чистенька, дивіться, які чистесенькі.
е, я ще нічого не купався. Я прийшов з огороду, зразу пішов, нарубав дров там і підпалив костер. І ми з вами зараз зробимо вкусніші шашлики. І ми зараз, поки у нас буде перегорати, поки ми будемо з вами робити шашлики, ми зробимо з вами зараз прямий ефір. Так що давайте до прямого ефіру полетіли.
Артем пішов гулять з Річиком, каже: дівчата, дивіться шашлик, ми хорошо, і забули за нього.
Ага.
Ой, як пахне, боже. Да?
Угу.
Ребята, якби ви чули цей запах.
Мне кажется, це ми можемо з тобою з'їсти.
Ти уверена?
Более чем.
Що?
Що ти, мангальщик?
А мангальчик уже все, ребят. Що ви? Насвіти мені сюди, давай попереворачуємо. Я покажу тобі. Так, есть.
Юля, і твій кусочок лежить.
Ой, поприлипав.
Ну так дурачок.
Одинокий.
Одинокий. Он уже, уже, уже в хаті вообще, по-моему, ніхто не хоче.
Ах.
Ну, а що, ми работали.
Та-да.
Це ж таке діло.
Слышь, так тихо, аж страшно. <laughs>
<laughs> Ну да. Тишина. І послухайте оце.
Що ви?
Боже, як прекрасно. Красота. Собаки гавкають. Шашлик жариться, що ще надо?
Люди стоять.
Коти тут сидять. Марсічок, ти такий миленький був, помниш, яке тебе везло? А де ти його взяла, Юлька? Це де?
Пацанки.
Троценків? Ти був такий маленький.
Він навіть не подозріває, що він вже раніше. Він, бу- він родився взагалі в Кам'янському.
Ти кам'янський парень. Ти так похудав, Барс, ти був такий здоровий. Помниш, який він був жирний?
Чого? Приезжайте ли, зимой, зимой приезжайте.
Да? Барсик, це сусідська кішечка чи кіт. А ти красунчик такий. Ось що ти, мурчик.
Барс. Всі йдуть, да, до шашлика, кажи. Chernega.
М.
Скажи, пожалуйста, як твоє впечатление від картошечки?
О, <clears throat> знаєш, ой, в нас е, в сім'ї признано так, що викоп, викопав картошку, знаєш, що город убраний. Хоча на самом деле це всього лиш тільки двадцять відсотків від усього городу убрано.
А,
Хоча на самом деле отак воно є. От у нас, ну, ми, по крайней мере, половину зробили.
Ну, ми її не викупали сьогодні, половину тільки. Ну, я хочу сказати, що чесно, по сравнению з усіма годами, погана картошка, да?
да.
Вообще.
Погана картошка, але вона погана знизу. Ну,
Ну вона, вона її
Ну,
да, там, де Юля копала,
тільки мало, но ну, вона крупна.
я пам'ятаю, ми копали. Извини, я пройшла шість ямок, в мене було повне таке п'ятнадцятилітрове відро із шести ямок. І картошка була з ладошку завжди.
Ти, мама, сьогодні скільки викопала?
двадцять одна мама насчитала.
двадцять одне відро. Так це піво, це е, поло- ми посадили вісім.
Половина. Ну так ти, извини мене, там скільки різано, не різаної, а етой, їденої.
Ні, ну ти поні- це понятно. Це понятно.
Багато.
Ну, викопали одне количество. Понятно, що вона в першу очередь либо уйде свиням, либо, е, либо про- ой, свиням этим.
Ну да.
е, Ну, кура- коротше, кудись іде, тому що її в першу очередь треба буде з'їсти. Вот.
Ну да.
Понятно, що різано десь.
Ну, мама сказала сьогодні, що вона буде садити в следующем году п'ять відер.
Ага.
Диви, він їсть твій шашлик. Ти його зараз п'ять.
Скільки? П'ять вітер. Зафіксуйся.
Так я хотіла тоді камеру включити, а не було рядом.
Зафіксувала це?
Да.
Мені задали питання, ти з якої області?
Дніпропетровською. А що?
Та ні, просто пишу.
Ці? Так, ребятки, зараз піду підсвітю Юльчику, що тут з шашличком. О.
Печалиться?
Да.
Угу.
І переверни оцей, наверное, чи ти перевернула вже другий?
Другу, да.
Ні, оцей, що ти этот, піддвинь його, бо ти сильно здвинула. Зірочка, третій. Сюди, ага. О. Що?
Ну, засолить так постикать надо.
Річ, що там кіт? Річ. Річ. Річ.
Не пойми.
Вообще.
А я кіт, кіт спіймав, в нього вухо настропали, все.
Угу. Річ, там сітка, ти нікуди не підеш.
М. Він, сука, сидить все.
Так, ми кушаємо шашличок, тут все рибка.
Його, його стіл, стіл не остановив.
Угу. Да, ребята, мы к- надо, кстати, куплять новий оцей стол, потому що Річі гнався за котом, і він зараз стоїть на трьох ножках.
Розумію. І ножку одірвав.
Підпертий.
Річ, а
Держи, бо
Зламав.
ти.
щас.
Річ, а ти заробив на стіло вообще-то?
Ти заробив на стіл уже? Ти в Юск підеш в понеділок за новим столом.
Йому все равно, знаєш, ти кажеш, як в нього вуха стирчать, да?
М.
Гля.
Тому що кішку побачив, чує і все вже, в нього вже навіть і м'яса йому не треба.
Угу. Вообще. Все равно.
Річ!
А?
Алло, добрий вечір, ми з України.
Будешь мясо? М-м. Гля, ему все равно. Вкусняшку будешь? На, їсти.
Він, він чує кота, все, він чує кота
Угу.
Та він бачив його.
йому. Де він бачить?
<laughs> Воно сидить.
А, йолки-палки. <laughs> Я думаю, він чує його, а він його бачить.
Дайте.
Так. Ну що, у нас сільський двіж. <laughs> Друзі, ми по вулиці йдемо, іди сюди. Ми зараз йдемо гуляти по нашій вулиці. Річ, успокойся. Подивіться, бачите, як гарно, як красиво, як тихо, тільки собака, звісно, гавкає. Як гарно, як красиво у нас в селі. Ми тільки що провели трансляцію, ну блін, ну тупо інтернет не достає, ми на вулиці сидимо, він то, то, то є, то немає його. Це ми по вулиці йдемо. Да? Ну зато на вулиці горять, на, на кожній вулиці, навіть на такій вулиці горять фонарі. Це вже плюс. В деяких селах взагалі немає світла. А в нас є, це моя школа. І на ділянках, ось ділянки у нас. Получається, все, бачите, на ділянках. З тої сторони, то, то вже слідуща вулиця. Ну, є що. Тут раніше, знаєте, вам хочу сказати, от коли я жив раніше, оця вулиця ніколи не світилася. Це вже зараз почали тут освітляти вулиці. Так, доброго ранку.
У нас сейчас сьома ранку. Ми вийшли нам, потому що у нас Річик очень сильно захотел в туалет. Ми з вами, ми з вами зараз в садку в школьному гуляємо. Річ, ти либо йди в туалет, либо ти не йдеш. Зараз я вам покажу нашу школу. Ззаді бачите школа, зараз чуть-чуть розкажу про неї. Мальчика. Спали просто, я не знаю, так, я так спав з відкритим вікном, боже. Так класно якось було спати вообще просто, просто. Я не знаю, я дома, я в Дніпрі так не спав. От чесно, я не спав так в Дніпрі. Там в Дніпрі якось душно, якось. Ну, може, і за воздуха ще, да, в селі все одно воздух набагато, набагато насичений кислородом, чим в Дніпрі. Так що спалось, короче, нормально. А сейчас, а це наш школь, школьний сад, ребят. Це ми, виходить, тут у нас груші таке ростуть, такі, знаєте, тут все время вони вбирають, коли е, школьники. Це наша школа. Моя школа, коли я тут учився. Оце, виходить, е, младші класи, це актовий зал, оце історичний зал, а оце, виходить, де ці, ці три вікна, це мамин е, кабінет, зарубіжна література. Це наш вход. Ну, це вже переробили. Коли я вчився, б не таке зовсім було. Так. Наверху, наверху, виходить, інформатика, українська мова, література і англійські класи. Ну, якось отак ось. Ну, школа, школа старенька. Ну, я вам хочу сказати, я дивився старі фотографії, щоб ви розуміли, цих... Оця одна школа стояла одна. Ні вулиці тут не було, нічого. Оце одна вулиця була і строїлись, і строїлись оці два дома, там, де мама жила. Якось оці дома строїлись. Чуть призупинились, тому що зустрів свого учителя Д П Ю. Побалакали тільки що. Оцих, оцих йолок не було взагалі. Вони такі вже здорові, да? І я не знаю, без дерев, без нічого. Я фотографії дивився, там, аля там шістдесятих, да? Я точно не пам'ятаю, в якому году була построєна ця школа. Ну, зараз вона преобразилась. Я вам хочу сказати про те, що там зараз детский этаж зробили вообще там з пуфіками. Ну, якщо не ошибаюся, це мама розказувала. Такі столи, такі детські граєшся. Ну, коротше. Оце клас, мій класний, мій класний клас. Имеется в виду, що е, класний руководитель у мене була учитель біології і географії. Да?
Куди ти, Річ? Пішли. Ну, єдине, що школу зробили, перекрили її повністю, це нормально, що. Єдине, що залишилося, це поробити асфальт. Ну, опять же, хто його зараз робитиме в такі времена. Річ, пішли сюди. У мене не було такої розкоші, розкоші. У мене були дерев'яні, дерев'яні вікна, коли я ще вчився. Так, оце наш спортзал там далі. Річ. Це наша спортплощадка, де ми завжди грали в футбол. Всегда це ми тут грали в футбол. Все, бачите, все зроблено своїми руками. Нема ніяких спонсорів для того, щоб зробити тут, допомогти. Все зроблено своїми руками. Ось, бачите. А це теж наша, це друга сторона школи. То вікно заложили. Да, Річанський? Пошли, пошли, <laughs> що таке? Не розумієш, хто це? Не розумієш, хто це? Не, не розумієш, що робити з цим? Що в перший раз бачиш, чи що? А? Пошли, пошли. Козу перший раз побачив. Пошли, пошли. Ох. Пошли. Ой, це наш старий туалет школьний. Ми все время ховалися, получается, з пацанами тут в туалеті, курили школу, поки учитель фізкультури йшов туди, ми тут стояли, тут стояли бділі, отам бділі, для того, щоб нас ніхто не спалив про те, що ми толпою курили там <laughs> в школі. Так, ну, на те время, знаєте, це було якось дико, щоб узнали, щоб хтось побачив, знаєте, і е, всякими средствами і руки витирали, як пам'ятаю зараз, на, а коли діти курили, да, то есть, додому приходили і полині руки витирали, і що ми тільки не робили. А зараз діти, зараз діти вообще не бояться, нічого не можна їм сказати, тому що, видите ли, вони защищені, защищені законом. Вот. І сюди йди.
Курять, мама розказує, вже чуть ли не курять на парапеті, вже ні, ні учителів, ні директора, нікого не бояться. Я не розумію. Да? Бля, і до чого воно така, така учоба доведе? Що просто всі повилазять, будуть кидатися законами, а учителя не можуть, ніч- не, нема ніякої у них защити, щоб захищатися. <clears throat> Не знаю, до чого така учоба доведе. Да, Річанський? Пошли. Вон, теля ти покажу ще. Ой, дощик пішов на вулиці. Ой. А що ти умний? Що ти умний такий? Так що ти такий умний? Ти там в Дніпрі все ганяєш, а тут не розумієш, з ким имеешь дело, чи що? <laughs> А, пошли, пошли. Ти що, боїшся? Я тобі розкажу, це теля, воно ще маленьке. Пошли. <laughs> О. Пошли, да, вже дощ почався, вже треба йти додому. Зараз будемо купатися з тобою і їхати, їхати вже в город. Так, ладно. Так, ну що, ми вже потихеньку собираємося. Сьогодні субота, все-таки, бачите, дощі пішли і другий день їхати, їхати убирати огород немає як. Ну, ми як шершні, як, як якісь, не знаю. Я, повний багажник на- понабивали всього, хай Бог милує. Розорили маму. І отаке. Зараз покажу, що взяли. Ну, все як положено. Відро помідорчиків, огури- огуречки, там таке все, диньки, кавунчики. Вчора бачили, скільки насобирали. Кавунів, динь. Все це ми веземо. Ну, чуть-чуть м'яса. Багажник, коротше, нифигово так забитий. <laughs> Прийшли як шершні, на все позабирали, все. Ну, нічого. На те ж, на те ж всі батьки, я думаю, допомагають дітям. І ми будемо допомагати. Дай Бог, все буде. Я думаю, це роль кожного. Ой, ладно, пішли переодіватися і будемо їхати вже. Давай, все, там електрички приїде.
А я що?
На електричці.
А я повірила. А я повірила.
Все, пока-пока.
Ну.
Давайте, пока.
Мені? Зачем? Та нічого не видно.
Ну що, Тьомчик, додому?
Да, поїхали. Як шершні все обрали у мамки, позабирали весь багажник, як ви посміли.
Варя, відкрий мені двері.
Багажник, ну багажник, да, забитий. Опа. Ну тут Юля все забрала, ми собі взагалі нічого не брали. Я теж тебе люблю. Опа.
Лічик, тебе з тобою так
Річ, домой.
на хозяйство.
Додому їдемо? Да? На вулиці дощ.
Так, телефони, ключі всі позабирала.
Так, телефон.
Все позабирали?
Пауербанк, ключі.
Телефон забрала, да?
А, а.
Пока.
Все позабирали. Поїхали до, до рідної хати.
Ну, все хорошо, дома лучше, скажите, ребят.
Нас.
Сто процентів.
Да. Дома тоже дощ, кажуть, іде.
Дома, знаєш, да? Так, сестрабанчик вигрузили. Ну, це ми все. Це що ми брали, це все моє. Ми обратно додому забираємо. Наших ось три. Ми взяли кавунчиків, взяли чечединяк і оце наші помідорчики, маленьке відеречко. То сеструха все собі позабирала ведра помідорів, то вона буде, виходить, закривати в банки.
Що, попрощалися?
Да.
Давай, Зірочка. Пока.
Все.
Все, пока. Ми поїхали.
Привіт, наберете мамі.
Да. А ти теж давай там. О. Сейчас як приїдемо, Світуха, як заляжемо з тобою, да?
А.
Така погода ідіотська, хай Бог милує.
Іди до мене. До мене.
Ох, це піпець.
Все, садись.
І саме головне, що похолодало, да?
Да. О.
Ну, это...
Фу, я, конечно, така красива.
О. Ну, знаєш, що хотів. Все, друзі, ми поїхали далі. Нас сестру завезли. Поїхали далі.
Річик лежить.
<laughs> Да.
Ай, ти красунчик.
Далі, Чебанський, лежиш так?
Додому поїдемо?
Ну, конечно, поїдемо.
Да?
<laughs> Ладно, все. До, поїхали ми додому. Всім гарного дня. Теплого, сонячного. Ну, у нас, звісно, він сьогодні не сонячний. На кровать ляжемо, да, візьмемо пледика.
Купаємося.
Пледика і подивимося, який скінчик, да?
Ну, тебе на скільки хватить? Минут на десять?
На п'ять.
На п'ять?
<laughs> Да. Все, полетели, пока. Так, все. Ми поперенос- попереносили те, що ми повинні були забрати з машини. О, зараз я машину поставлю, йду вже додому, ми вже приїхали. Света мене жде в під'їзді, зараз за Річика занесла, бо тут дощ на вулиці, щоб не намочив лапи, щоб ми йому не мили. Не мили. Ох. Так що.
Я
Все, ми вже вдома. Ми вже приїхали. О.
Річика я вже занесла.
Так, зараз заносимо те, що забрали від батьків.
Ще даже сумку з ноутбуком з роботи.
Ага, з роботи. Так що все, всім гарного дня.
Все, ребяточки, спасибо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
Пока.
Пока.